Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. До речі, Кадиров у комі. У ГУР підтвердили інформацію про критичний стан ватажка Чечні. Як зазначив представник ГУР Юсов в інтерв'ю «Обозріватель», йдеться не про поранення. У Дондона було багато запущених болячок, які рано чи пізно мали проявитися. Бункерний здає позиції, спочатку загострення старечого маразму, потім провали в пам'яті, а тепер ще й це. Схоже, пошуки еліксиру вічної молодості не увінчалися успіхом. Друзі, скинемося по лайку, щоб дід з Дондоном склали повноваження в один день. В районі Новоєгорівки на Сватівському напрямку ЗСУ знищили два танкових полки окупантів. У трикутнику Райгородка, Паталахівка, Ковалівка дуже велика кількість знищеної російської техніки. Там справжнє кладовище військового металобрухту. Після цієї невдачі Росія приготувала новий удар. І щось мені підказує, що буде ще більше горілої техніки. Новомайорське. Українські військові після форсування річки Шайтанка створюють плацдарм за річкою для подальшого наступу. Судячи з кадрів, ЗСУ також вдалося закріпитися на західних околицях населеного пункту після форсування річки. Польовий склад злетів у повітря, окупанти біля Бахмута позбулися боєприпасів. Прикордонники виявили ворожий польовий склад із боєприпасами та знищили його за допомогою станкового автоматичного гранатомета. Дісталося й окупанту, який перебував біля цілі. На південному фланзі Бахмута успіхи. Наші зрушили рубежі в районі Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Ворог відступає. Ми просуваємося і притискаємо противника до річки Бахмутка. У російського командування головний біль, звідки взяти резерви, щоб зупинити прорив ЗСУ, які перекинули в Запоріжжя. А в Запоріжжі наші розбили окупантів у районі Малої Токмачки. Там у ворога великі втрати. Третя штурмова бригада показала кадри звільнення Андріївки. Після знищення командирів 72-ї ОМБР РФ залишки окупантів ще переховувалися в оточеному селищі. Бійці третьої штурмової підняли в небо БПЛА з гучномовцем. І командир другого штурмового бату оголосив ворогу ультиматум – або полон, або смерть. У результаті бойової операції частина окупантів здалася, зазначили в бригаді. По Запорізькому фронту покажемо вам Євгена Карася, він розповість усі подробиці.
Запоріжжя зараз перекинули 76-ту Псковську дивізію ВДВ, от уже Псковська, там осталась тільки ще Тульська. Ну, Тульська, по-моєму, десь там на Лиманському, мабуть, напрямку, не пам'ятаю.
Це, Євген, це ті самі десантники, яких в 2014 році, по-моєму, там частину їх, пам'ятаєте, вони в полон до українців попали. Це ж та сама бригада?
Я не пам'ятаю, чи 76-ту закидали, но в будь-якому випадку треба розуміти, що таке 76-та зараз ця дивізія, вона теж вже, мабуть, двічі чи тричі оновлена. Десант поніс російські шалені втрати, і вони вже співають тужливих пісень про гостомельський десант. Оце, що в Гостомелі вони учудили, воно виглядало, типа, страшно. Ну, і, в принципі, так було дерзко. Но ця дерзость, якби, просто тут, якби, ну, крок, якби, такий, ну, це от якась війна. Тобто крок такий, що ти думаєш, ого, які вони нахальні. Але якщо далі ти не ведеш себе як європейці, тобто ти далі просто робиш опір, то потім ти розумієш, а на що ви це зробили, ви ж самі себе загнали в пастку. І от десант поніс величезні втрати, росіяни понесли величезні втрати. Зараз комплектність усіх їхніх частин, крім, мабуть, лиманського угрупування, якщо не помиляюсь, там от замість там 30 танків, якщо 15, це типа ще нормально, а то й 12. Тобто всюди не комплект, всюди голод. І це, до речі, дуже важливий аргумент. Я це вже можу озвучити, бо мені казали про це, от і я бачив кількох тут по лінії фронту часто ці, що з іноземного легіона бігають бійці. І я з ними коли спілкувався, вони кажуть, слухай, типу, дуже, типу, треба це тобі частіше розказувати. Я спеціально для цього записав там на Ютубі відео на західну аудиторію. І да, там натовські офіцери кажуть, клас, тому що, виявляється, це все інформація або не секретна, або те, що можна і так з публічних джерел, просто треба це все звести докупи. І вони кажуть, що це дуже круто, тому що, ну, наприклад, що таке додаткова зараз мобілізація там 400 тисяч росіян? 4 тисячі росіян будуть сражатися не з 400 тисячами нових там українців мобілізованих, вони будуть затикати касетні боєприпаси. Касетні боєприпаси, новий звук на лінії фронту, дуже цікаво звучить, дуже цікаво прилітає. І те, що вже було, я знаю, на одній ділянці, де коли вони спробували наситити просто і кучу чмобіків, но коли понеслись масові втрати, треба розуміти, що таке солдат. Солдата треба годувати. Тим більше русський Ванька, він ще й по-любому любить десь там побухати. Тобто його треба ще й сторожити. Його треба нагодувати, його треба сторожити, йому треба дати снаряди, йому треба дати командування, він ще буде десь бунтувати, тому що вони вже теж потихеньку там ой-ой, все плохо. І це я кажу не теорію, там 205-та, по-моєму, бригада на Херсонщині. Ой-ой, нас там всіх жмурять. І відповідно, втрати, це треба, ну, тіла евакуйовувати. Не евакуйовувати тіла, Ванька теж задумується, десь як мінімум буде петлять. Отказники – це теж факт. ВДВшники ж на Запоріжчині, вони от там, ну це ж дуже, я згадував часто цей радіоефір, бо це було дуже кумедно, коли російська піхота каже, надо подкрепление. Кажуть, подкрепления не буде. Вони кажуть, так а десантники? Кажуть, десантники є, але подкрепления не буде, тому що десантники не будуть подкреплением, тому що вони не хочуть.
І ці такі опаньки, тобто нас предали. І оці фактори будуть наростати. Вони, це от, і, типа, історія, що вони такі незламні, типа, все. Ні, вони бачать, що не евакуюють трупи, немає жратви, немає снарядів, і просто це толпа чмобіків, яких привезли в теплушки, реально, як сталінські, викинули сюди, от їх там Уфа, Ростов, там Башкортостан, їх тут викинули, і типу, іди в бой. Вони понесли, вони йдуть в бой, вони підуть, реально, да, вони підуть, вони думають, зараз ми тут наваляємо. Прилетіла касета, куча жмуров, і вони всі призадумаються. Тому в ході розвитку от, технологічності нашої зброї, просто тому що вся радянська вона виходить з ладу, і просто вона, ну, вона скінчається, бо просто її уходять тоннами ці снаряди, то масовість от піхоти, навіть не моторизованої, я не кажу про механізовану, а моторизованої піхоти, коли це будуть просто стрілкові батальйони росіян, вони не зможуть вирішити воєнних задач навіть по обороні. Це я з упевненістю кажу, тому що я просто сам розумію, що це таке, коли от, ну, от оця от, типа, і гіпотеза, що там 200 тисяч росіян з калашниками зможуть щось протиставити навіть там армійському корпусу на Бредлі з Леопардами і F-16, ні, не зможуть протиставити. Да, це, ну, це буде рулем заруба, десь проявлять героїзм, десь там то сьо, но це так не працює.
Третя лінія оборони загарбників справді порожня. Боєць Легіону Свобода Костянтин Денисов розповів, якою є ситуація. Ось такі події відомі на даний момент.
Ну, вони, скажімо так, в тил до себе, якщо можна це назвати тилом, постійно підвозять і живу силу КАМАЗами, я маю на увазі піхоту, і підганяють техніку. Техніки, от, наприклад, то же саме беремо Токмак. Да, він поки що відносно в тилу знаходиться, але довкола Токмака техніки дуже багато. Так само довкола міста Пологи, тому що там є і автомагістралі, якими можна підганяти, і місця, де вони розташовують свою техніку. Тому десь, ну, плюси техніка та ж сама під прикриттям їхніх зенітних розрахунків повітряної протиракетної оборони. Ну, паритету у нас, я б не сказав, що є. Трошки ми їм поступаємося, але те, що з перехоплень росіяни відзначають, що українська радіоелектронна боротьба, підрозділи доволі так вправно і добре працюють і теж посадили багато їхніх безпілотників.